Імунопрофілактика – єдиний спосіб вберегтися від грипу. На цьому акцентують медики. Кажуть, минулорічний латентний перебіг застуди викликав у мешканців надмірний спокій. Однак цього року, зважаючи на циркуляцію одразу трьох штамів, лікарі прогнозують серйозний спалах епідемії. Вакцини, які зараз є на фармацевтичному ринку, забезпечать міцну стійкість до недуги.
Вакцини субодиничні і спліт, так звані спліт-вакцини. Тобто само по собі вакцина захворювання грип вона не може викликати, тому що вона не містить ні віруса, не містить, не містить самого віруса, ні живого, ні інактивованого. Вона містить тільки оболонкові структури даного віруса. Тому ці вакцини вважаються у світі абсолютно безпечні.
Після вакцинації виробляються антитіла, тобто виробляються ті речовини, які при потраплянні вірусу в організм відразу починають з ним боротися.
В першу чергу вакцинувати потрібно дітей, пенсіонерів та людей з хронічними захворюваннями. В групі ризику – освітяни, лікарі та водії автобусів. Аби вберегтися від ускладнень застуди, щепитися потрібно вже зараз, аби вакцина встигла подіяти. Більшість івано-франківців воліють лікуватися бабусиними рецептами, окремі таки будуть щепитися.
Ми більше дотримуємося народної медицини. Малина обов'язково, лимон, настоїмо такі компотики, це як вітамін С більше, чайочки, сунички.
І цибулю їмо, <laughs> і часник, чай п'ємо, з шипшини, з липи.
Звичайно, народні засоби – це дуже добре і це воно завжди допомагає, але народними засобами вже дуже добре користуватися після того, як ви зробили щеплення. Ось уже на листопад прогнозують нові віруси, багато різних видів, і тому я вже з батьками збираюся купити вакцину і зробити щеплення проти грипу.
У кожному медзакладі є відповідний кабінет щеплення, адже проводити вакцинацію, наголошують лікарі, потрібно лише під наглядом фахівців. Медики кажуть, імунопрофілактика від грипу вкрай важлива, тому сподіваються, що в перспективі у державі приймуть закон про обов'язкову вакцинацію від цієї недуги.